Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Дух дає життя. Кілька днів тому я говорив з одним пастором про хрещення у дух. І перше, що він сказав із цього приводу – не нервувати. Я думав про це деякий час і дійшов висновку, що мені дуже подобається цей вислів. Більшість з нас чули багато різного про Святого Духа. І останнє, чого хоче Бог, щоб ми хвилювалися чи нервувалися. Він хоче дати нам життя. Він хоче близьких стосунків із нами через свого Духа. Так що не нервуйте. Далі він сказав, що мета хрещення у Святому Дусі полягає в тому, щоб ми почули голос Святого Духа. Ви пам'ятаєте, що Ісус сказав про це? «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. Я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки. Я й Отець, ми одне». Від Івана десять, двадцять сім, тридцять. Добрий пастир прагне тебе. Він тебе знає. Він говорить: вівці мої чують мій голос. Моя молитва сьогодні: Господи, я хочу поринути у Твій Святий Дух. Я хочу чути голос Твій. Я хочу йти за Тобою. Прийди зараз і хрести мене наново Твоїм Святим Духом. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.